Сьогодні вночі ворог бив по Нікопольському району з градів та ствольної артилерії. По Нікополю агресор гатив тричі за ніч, випустивши сорок два снаряди. Маємо чотирьох постраждалих людей. Це чоловік п'ятдесят три роки та жінка п'ятдесят чотири роки. Зараз вони госпіталізовані. Також чоловік шістдесят один рік та жінка шістдесят вісім років лікуються вдома. Внаслідок обстрілів пошкоджено дитячий садок, храм, магазини, аптеки, ринки, будівлю суду та автовокзал. Загалом понад десять об'єктів. Вщент зруйновані два приватних будинки, більш ніж тридцять з них пошкоджені. Понівечені дванадцять п'ятиповерхівок. Пошкоджено та знищено з два десятки господарчих споруд та два автомобілі. Перебитий газопровід та лінія електропередач. До двох тисяч людей зараз залишаються без світла. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. По Криворізькому району ворог бив з ураганів, під прицілом була Зеленодольська громада, обійшлося без жертв та руйнувань. Також по Синельниківському району ворог вдарив ракетами, зруйнував школу, будинок культури та сільгосппідприємство. Інформація про постраждалих зараз з'ясовується.